Спортивне свято для дітей військовослужбовців Ірпеня влаштували на базі спорткомплексу «Динамо». Там зібрали малечу, яка втратила рідних на фронті. Батьки захищали спочатку Ірпінь, коли туди прийшла нога ворога, а потім віддали своє життя, боронячи Україну від російської навали. Захід організували з метою психологічного і фізичного відновлення дітей.
Сьогоднішній захід – це просто чудо, диво, яке, до якого я йшла після того, як була в лікарні, в госпіталі, лікувалася. Я розуміла, що на цьому мій бойовий шлях майже закінчений, але я не здаюся, я піднялася на ноги завдяки сили волі, спорту. Тому хочу передати оці знання і цю мотивацію саме нашим дітям.
Це важливо, тому що у нас діти вже багато що розуміють на даний час через те, що в нас сталося. І їм потрібна підтримка. Підтримка моральна і фізична.
Розпочався спортивний захід з розминки для юних учасників. Після цього дітей розділили на команди. Вони зійшлися у футбольному двобої. Переможців нагородили різними подарунками. Окрім самого футбольного матчу, для дітлахів організатори провели різноманітні конкурси і змагання. Зі спортивного майданчику учасники пішли добряче виснаженими, але задоволеними.
Мені дуже сильно сподобалось. А чому? Тому що я дуже сильно люблю, по-перше, футбол.
Мені дуже сподобалось тут. Ми грали в футбол, змагання були. І я дуже рада, що ми виграли з моєю командою.
Ми сьогодні грали в футбол, ми е, сьогодні робили естафети і отримали.